Понеділок, 25 березня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Балістикою по столиці, дронами по Росії. Які наслідки обміну ударами? Про це на початку випуску. Світло буде дорожчим через обстріли інфраструктури під загрозою тарифи на електроенергію. Скільки може вартувати кіловат? Бочки розбрату. В Солонянській громаді розгорівся скандал між людьми та головою ОТГ. Все через демонтаж резервуарів для води. Чому ємності стали причиною конфлікту, журналісти 11-го розбирались. Шукають людей, знаходять вибухівку та беруть слід злочинців. Це все про службових собак. Як звичайні хвостаті стають бойовими. Не пропустіть наш репортаж. Нікопольщина під безперервним вогнем росіян. Пізно ввечері окупанти вдарили по райцентру градами. З важкої артилерії били по Марганецькій та Мирівській громадах. По населених пунктах району окупанти випустили майже півтора десятка снарядів. На щастя, люди цілі. Тим часом прикордонники показали, як збивали шахеди під час останньої дронової атаки на регіон. Вже 10 постраждалих у столиці. Вранці росіяни балістикою вдарили по Києву. Пошкодження у 4 районах міста. Вночі ж противник атакував дронами південь країни. Тим часом у Криму ворог втратив великі десантні кораблі, а на Ростовщині – бавовна на найбільшій електростанції. Оперативна інформація по країні далі у нашому дайджесті.
Вранці росіяни атакували Київ балістичними ракетами. На цьому відео під звуки вибухів з криками до бомбосховища біжать діти. Внаслідок ракетного удару у Печерському районі пошкоджено нежитлову будівлю. В Солом'янському під удар потрапив багатоповерховий будинок. Ще в двох районах міста зафіксовано падіння уламків.
Ми тільки почули це і сирену, відійшли в сторону, воно і сюди удар прийшовся. Колегу чуть не відкинуло, там за домом, навіть взривною волною.
Відомо, ракета зруйнувала навчальний заклад, обійшлось без загиблих, адже установа не працювала і всередині не було людей. Загалом у Києві відомо про 10 постраждалих. Під завалами може перебувати одна людина. Двом жінкам медики надали допомогу на місці. Двох, у тому числі 16-річну дівчину, госпіталізували.
ППО знищили дві ракети. Їх ворог запустив з тимчасово окупованого Криму. Тип ще встановлюють.
Через пару секунд буквально прилетів снаряд. Ми всі налякались, вікна повибивали, вікна, машина. Але ми були з дідусем разом, але ми живі.
Також 8 з 9 шахедів збила вночі ППО. Ударні безпілотники знищено у межах Миколаївської та Одеської областей. Під час нічної атаки Одеси пошкоджено енергооб'єкт. На Миколаївщині рятувальники ліквідували дві пожежі, які виникли після обстрілу. Окупанти поцілили по одному об'єкту та приватному сектору. Поранено 11 людей, двох довелось госпіталізувати. Також стало відомо, за минулий тиждень російські окупанти застосували майже 190 ракет різних типів, 140 ударних дронів і майже 700 керованих авіаційних бомб. Про це каже президент Володимир Зеленський.
Жодного тижня ще не було за понад 2 роки цієї війни, коли б Росія утрималась від терору. І ми робимо усе можливе, щоб нашу цілком справедливу відповідь на цей терор окупаційний контингент відчував так само кожного тижня.
І вихідними була потужна бавовна у тимчасово окупованому Севастополі. Там українські сили оборони вразили два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», а ще центр зв'язку та об'єкти інфраструктури. Бавовна продовжилась і сьогодні вночі. На Ростовщині було атаковано найбільшу в області електростанцію. Об'єкт вивели з ладу невідомі безпілотники. Після вибухів зайнялась пожежа, два блоки зупинили роботу. На фронті ж ворог прагне окупувати Часів Яр. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Такий хід дозволив би окупантам закріпитись на ділянці Бахмут-Соледар. Загалом протягом минулої доби відбулось 60 бойових зіткнень. Попри складну ситуацію на фронті, українські сили оборони продовжують завдавати ворогу значних втрат.
Минулої доби загальні втрати ворога склали 640 російських загарбників, 11 танків, 25 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони, 29 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 18 ракет.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині триває будівництво фортифікаційних споруд. В обласній військовій адміністрації повідомили, працює чимала кількість фахівців і техніки. Зокрема, виготовляють залізобетонні конструкції. Мова йде про так звані зуби дракона, з яких викладають паски для бронетехніки. Таких пірамід встановили вже майже 7 тисяч, каже голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Здорожчання комуналки через обстріли тарифи на електроенергію можуть підвищитись. Про це повідомили у спілці споживачів комунальних послуг. За їхніми прогнозами, вартість може сягнути 3,5 гривень за кіловат.
Зараз видобуваємо газ і закачуємо наші газосховища. Якщо далі обстріли нашої газотранспортної системи будуть продовжуватись, це може привести до досить серйозних наслідків при проведенні вже слідуючого опалювального сезону.
Наживались на дітях. Правоохоронці викрили сімох посадовців комунального закладу міськради. Вони продавали путівки в дитячі табори, хоч відпочинок мав бути безкоштовним. Чиновники брали оплату від 1200 до 3200 гривень за зміну. Внески ділили між собою. Загалом збагатилися на понад півмільйона гривень. Виявилось, схему організувала директорка дитячо-юнацького центру, а потім залучила до неї своїх заступників. Нині підозрюваним обирають запобіжний захід. Їм загрожує до 12 років за ґратами. Готові лягати під екскаватор. Справжній скандал розгорівся в Солонянській громаді на Дніпропетровщині. А все через демонтаж резервуарів для води. Десятиліттями люди користувалися ними в екстрених випадках. Аж раптом голова громади розпорядився їх прибрати. Люди обурені таким свавіллям. Чому ці ємності такі важливі для місцевих та як ситуацію коментує влада? Репортаж Марка Ручки з Василівки.
На ці бочки давно-давним всі охотились. Хто б не прийшов до нас правити в село, всі хотіли їх унічтожити.
Ці вириті з землі діжки здійняли справжній скандал між жителями села Василівка та можновладцями. Люди кажуть, не порадившись, влада розпорядилась демонтувати резервуари, якими десятиліттями користувались жителі.
Я питаю, давайте зберемо людей, для цього є люди в селі. Мені відповіли, що ви зробите, хто ви такі? Це комунальна власність.
Ці резервуари з алюмінію встановили ще у 80-х роках минулого століття. Слугували для пожежної безпеки. Проте воду з них використовували і як стратегічний запас. Прецедент для цього вже був і неодноразово. Чи не кожен рік в селі виникають проблеми із технічною водою, тому часто саме ці резервуари ставали справжнім порятунком для місцевих жителів, які користувалися запасом звідти подекуди і по півроку.
Билися, що по два відра більше не беріть. Ми всі приходили сюди з відрами, черпали крючками, і скотину поїли, і сам. Я проживаю на четвертому етажі більше 30 років. І води завжди в нас немає.
Люди кажуть, ці діжки з водою виручали їх як під час блекаутів, так і банального знеструмлення села.
Бо якщо що, насос не буде працювати, води у нас не буде, зовсім не буде води. Так що, ну, якщо були б ці бочки, то єдине спасіння.
Чому ж взагалі у селі вирішили демонтувати ці резервуари? Як каже голова громади Михайло Копейко, це ініціатива приватної компанії, яка пропонує на місці ємностей зробити дитмайданчик як подарунок селу.
Вони Для Василівки зроблять за власні кошти територію для дітей. А нам треба зробити, тому прийняли таке рішення, як голова. Розриємо, витягнемо, подивимося, що там за бочки, куди їх можна зробити. Те все загорнуть, розрівняти, посадити там якісь дерева.
Також посадовець додав, резервуари були давно занедбані і заповнені сміттям.
А бочки я в карман не заберу і перестаньте робити із цього якусь трагедію. Вже 30 років там смітник і нікому ці бочки не потрібні.
Так Михайло Копейко коментував ситуацію на онлайн-конференції. З людьми ж віч-навіч ані він, ані староста говорити не хочуть, кажуть місцеві.
Це треба було збирати людей, запитати, що з ними робити, чи взагалі це на часі.
Щодо дитмайданчика замість резервуарів, то деякі місцеві переконані, зараз не час для таких проєктів.
Вважають, що треба строїти дитячу площадку. Яка дитяча площадка? Прорвуть харківський напрямок рашисти в Дніпрі, прорвуть запорізький рашисти в Дніпрі. Яка може бути площадка? Ось є паркова зона. Поставте лавочки, зробіть дві гірки.
На случай пожара вода всегда была в цистернах. Ну, функционировала. Привести в порядок, человек поставить туда, щоб він відповідав за це все.
Телефоном голова громади повторив нам те, що говорив раніше на онлайн-конференції. Діжки непридатні і їх треба прибрати.
Тому вирішили, давайте уберемо оце все сміття загорнемо, приведемо в порядок цю площадку, висадиться з часом там дерева. А діжки ми зараз знайшли вихід. У нас створена комісія по такому безхозу. Ми їх оприходуємо, передамо на будинок культури, попробуємо здати їх в металобрухт. Вони негодні для води.
Голова громади ще каже, у селі є окремі пожежні резервуари з водою і план на випадок блекауту. Адвокати ж коментують ситуацію так: якщо жителі не згодні з рішенням влади, нехай звертаються до правоохоронців.
Вони повинні звернутися відносно громадських обговорень цієї проблеми. Тому що проблема виникла в тому, що вже почали діяти. І для того, щоб зараз це припинити, я порадив, щоб вони звернулися з заявою про кримінальне правопорушення для того, щоб хоча б припинити цей процес.
За словами місцевих, вони готові йти далі, якщо до них не дослухаються. Марко Ручка, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Перевищують швидкість та правила маневрування, а також не пропускають пішоходів на зебрі. Це найпоширеніші причини ДТП. Дніпропетровщина – лідер серед регіонів України за кількістю аварій. Від початку року в області сталося 290 дорожньо-транспортних пригод. Збільшилося і число травмованих.
Основними причинами ДТП з постраждалими, які були скоєні протягом цього періоду, є, як зазвичай, перевищення безпечної швидкості руху. 122 автопригоди – це 42% від усіх ДТП із постраждалими. Тому, як завжди, ми закликаємо водіїв дотримуватися встановленої швидкості руху.
Відправив дружину з маленькою донькою за кордон, а сам став на захист України. Далі історія металурга, а нині захисника, який після важкого поранення намагається повернутися до повноцінного життя. Олександр Бігун спочатку охороняв стратегічні об'єкти, потім сам попросив переводу до бойового підрозділу. Хотів замінити хлопців, які на передовій без відпочинку. Так потрапив на Кліщіївський напрямок, там і отримав поранення. Про те, який шлях доводиться долати героям, аби відновитись, в матеріалі нашої Інни Таранець.
Ну вот живот у меня дренаж. Вот это мне разрезали, чтобы у меня достать кишку. Ну, чтобы самой кишкой что-то сделать. Ну, сама кулевая, ну вот это вот у меня проникающая сюди в пуля. Куля залетіла, і це від неї полетіло все остальне. Ну а так таково у меня таз поломаний.
Олександр показує наслідки важкого поранення, яке отримав в бою під Кліщіївкою.
Дуже багато куль потрапило мені в спину, але самі пліти мене врятували в тому, що плита навіть не розсипалася.
Це було торік у вересні. З 10 бійців тоді вижило тільки троє.
Мені відняли дві ноги одразу, евакували мені протягом години 4 під артобстрілом завжди.
За життя оборонця боролись харківські та полтавські лікарі. Чоловік переніс 7 операцій. Додому в Кам'янське повернувся на кріслі колісному. Кілька курсів реабілітації, і він зміг стати на милиці.
Если я живу один, мне надо как-то шевелиться, как-то жить дальше. Маленькие промежуточки я могу проходить без чьей-то помощи.
Увесь цей час Олександр живе сам. Дружина з 5-річною донькою виїхала за кордон.
Ну, в принципе, я вообще самостоятельно все сам делаю. Ну, так что посуду помыть, кушать приготовить.
Один, але не самотній, бійцю допомагає Вікторія. Вдень і вночі жінка підтримує морально. На відео його під час реабілітації в рекавері приносять ліки, продукти, одяг.
В мене вдячності до неї дуже багато, бо вона завжди при будь-якій обстановці, можливо, це неможливо, вона завжди допомагала.
Вікторія – одна з координаторок штабу допомоги мобілізованих «Інтерпайп». До повномасштабного вторгнення чоловік працював гальвальником на заводі. На фронт бійцю передавала форму, взуття та іншу тактичну амуніцію. І той самий бронік, який врятував йому життя.
Саша – це один з тих бійців, який завжди робив невеличкий відгук про кожну посилку, яку передавав Інтерпайп. Тобто завжди це фоточка себе з посилкою, все, що ми йому передавали.
Про поранення Олександра Вікторія дізналась одна з перших.
Необхіден був візок. Передали. Потім треба було калоприймачі І тут така система, якби вони є, йому встановили, але не сходилися вони різних моделей. Ну і далі почалася епопея, вже всі мої колеги знали, що таке калоприймач, як він тримається, <laughs> як він пристосовується. І вже, мабуть, кожна ще б один день таких переговорів ми б могли б самі їх устанавливати.
До допомоги жінка підключила корпоративних лікарів та психологів, які організували реабілітацію, медичне супроводження та підтримку.
У Олександра пошкодження периферійних нервів, і для їх відновлення треба деякий час. Він пройшов поглиблене таке обстеження, і лікарі-фахівці надали свої рекомендації. Завдяки компанії йому були придбані всі ліки.
І хоч поранення дуже важке, Олександр поступово відновлюється.
В рекавері ми в'їжджали на візку, виходив він звідти на милицях. Сам ніс всі свої речі, рюкзак, кульки, там якісь, ну, все, всі свої речі, він не дав мені жодної сумки понести.
З чоловіком, як і з іншими бійцями, під опікою штабу «Інтерпайп» працює психолог Вікторія. Каже, найголовніше для військових – відчувати повагу та вдячність.
Наше завдання зробити так, щоб він якомога скоріше повернувся до мирного життя і почував себе добре, виражати йому повагу, дякувати йому за те, що він зробив.
Історія Олександра не поодинока, але цей боєць має потужну підтримку з боку колег і роботодавця.
Я настолько полюбил свой завод, я, ну, и работу свою, ну, просто очень много помог, ну, как бы, я благодарен.
Але таких зранених бійців нині тисячі. Чи пам'ятаємо ми ціну, яку вони сплатили та продовжують сплачувати? Інна Тарнець, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Знешкодили уламки шахеда на Дніпропетровщині. Поліцейські вибухотехнічної служби ліквідували бойові частини від БПЛА. Його уламки впали у поле, снаряд занурився глибоко у землю. Ще одну нерозірвану частину шахеда виявили неподалік. Вибухотехніки перевезли небезпечні предмети на підривний майданчик. Там контрольовано знищили їх. Громадян просять у разі виявлення таких знахідок повідомляти за номером 102.
Увага! Вибух!
Шукають людей під завалами, знаходять вибухівку та психотропи і навіть беруть слід злочинців. На службі у прикордонників, поліціянтів та нацгвардійців ці завдання виконує чотирилапий патруль. Справжніх службових псів виховують у розпліднику на Нікопольщині. Як звичайні хвостаті стають бойовими. Про дресуру та важливу службу. Сюжет Вікторії Вахрушиної.
Чужой! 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 Чужой!
На тренуванні кінолог Євген разом зі своїм чотирилапим товаришем відточують нові команди. Вівчару Арчі 2,5 роки. У лавах Нацгвардії він працює пошуковою собакою. Як затримувати порушника та брати слід злочинця, Євген навчав його з перших днів.
Ми з ним сім'я вже. <laughs> Ми з ним десь півтора року, рік, ну, більше року вже. Ну, весь час з ним, кожен день. Тому коли є відпустка, коли є лікарняний, завжди до нього приїжджаєш, бо, ну, щоб він не був сам.
На рахунку в Арчі вже навіть декілька успішних операцій.
Під час ракетних обстрілів росіян по цивільних об'єктах він залучався на пошукові заходи та завдання впорався.
Лестница, лестница. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов. Давай, давай, пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Опа, бери, бери, бери.
По 4 години на день, декілька днів на тиждень свого бойового чотирилапого товариша Хамера тренує і Роман.
Займаємося загальним курсом, тобто це на відстані сидіти, лежати, стояти. Так. Бар'єри проходимо, проходимо слідову роботу і, можна сказати, захист.
Завдяки крутій увазі, нюху та швидкій реакції дворічного Хамера взяли в конвоїри. На службі цей грайливий пес – справжня гроза району. Повз нього не проскочить навіть миша.
Все робить за командою, собака працює де потрібно, він <laughs> показує свій характер, голос, щоб його трошки боялися.
Наймолодшій чотирилапій помічниці всього 9 місяців. Вона ще не заступила на службу, а тільки навчається. У своєму юному віці Кура вже показує гарний результат.
Сидіти. Хорошо, браво, дівчинка. Лежати. Да. До мене. Хорошо. Поруч. Супер, зайка.
У майбутньому Кура допомагатиме правоохоронцям шукати вибухонебезпечні предмети. Лайфхаками в навчанні чотирилапої ділиться кінологиня.
Принцип будується на тому, що вибухівка закладається разом із м'ячиком, який дуже любить собака. І таким чином будується у собаки в голові асоціація, що якщо вона знайде вибухівку, вона знайде м'ячик, і їй буде весело, вона буде гратися. Потім м'ячик прибирається, вона знаходить вибухівку і вже згодом її заохочують.
Всіх цих службових собак підготували та передали на службу із розплідника вівчарок, що на Нікопольщині. Тут із маленьких пухнастих цуценят виховують справжніх захисників та рятувальників.
С началом российской агрессии возникла необходимость помощи ЗСУ, погранвойскам и Национальной гвардии. Поэтому мы начали готовить собак для прохождения данной службы.
На прикладі Тайсона кінологи показують, як чотирилапі вчаться шукати наркотичні речовини.
В одной из сумок заложено наркотическое вещество. Вот оно позначено вот здесь. Собака при осмотре всех сумок должна обозначить, найти, обнаружить и получить за это поощрение игрой с мячиком.
Наполеглива праця у навчанні дає чудові результати. Тут все побудовано на довірі із чотирилапим, кажуть кінологи.
Хороший рецепт, я вам скажу, это любовь к собаке и любовь к своей профессии. Все остальное можно научиться, и задатки собаки должны быть. Все остальное будет собака работать.
Розплідник на Нікопольщині працює вже понад 20 років. За цей час кінологи виховали тисячі собак. І навіть під час повномасштабного вторгнення роботу не зупиняють.
Попри те, що собаки надійшли з міста Нікополя, яке майже щодня перебуває під ворожими обстрілами, їх психоемоційний стан залишається позитивним, ніяким чином не впливає на їх робочі якості.
Зараз тут виховують 12 собак, які вже незабаром поїдуть нести службу із прикордонниками, нацгвардійцями та поліціянтами.
Лежати, сидіти, до мене. До мене.
Вікторія Вахрушина, Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І про погоду у Дніпрі у вівторок, за прогнозами синоптиків, день буде 12 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 739 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.